Та Христос се рождає. Як розколяда при Василянському храмі без Василіян, правда? Тому нам дуже сьогодні приємно за запрошення організаторів і що ми можемо поділитися, так же, що коли холодно, поділитися таким теплом різдвяної колядки, прощати цю коляду, дякувати Богові. І, звичайно, кожен наш спів, кожна колядка, пісня – це завжди наша молитва до Всевишнього. І у нас сьогодні також за наш український народ, за наше воїнство, волонтерів, за всіх, хто захищає нашу українську землю. Тому колядуємо, молимося, боремося і віримо, переможемо. Христос рождається! Слава Україні!
Обрус вишиваний, пахуче сіно, мов білим снігом криє на столі. Кутята книж і стрічка злотосиня, навколо столу діточки малі. В кутку дідух колосся мнеться, на нього дивляться з ікон святі. Чудовий запах від ялинки в'ється, від печива і ярої куті, від печива і ярої куті. Вони так щиро помагають мамі, та з нетерпінням все вечері ждуть.
Такі слухняні, майже не ті самі, питаючи, колядники прийдуть. Колядка лине від душі до неба, за хмари де за мить зійде зоря, яка об'явить, що збиратись треба, і в дім йде містерія Різдва, і в дім йде містерія Різдва.
Пилипівку врочисто відговіли. Стоять дванадцять традиційних страв, за стіл усі родиною засіли, і батько всіх святвечором вітав. Святочного чуття в серцях зазнали, бажав здоров'я й всякого добра, щоб вічно щастя хати не минало, а в небі золотом тремтить зоря, а в небі золотом тремтить зоря. На небозводі дивна річ, З'явився ясний блиск зорі, тому не спали цілу ніч. При книгах мудреці царі. Засвіти, зірко, зірко, засвіти, любов до Бога розбуди, допоможи Христа знайти. Нас до яскині приведи, приведи, засвіти, зірко, зірко, засвіти,
Засвіти,
любов до Бога розбуди, розбуди, допоможи, Христа знайти, знайти, нас до яскині приведи.
допоможи Христа
Отріє царі, три царі, ідіть, хай радується люд, над вами зіронька вгорі, як благовісті Божий суд. Засвіти, зірко, зірко, засвіти,
засвіти,
любов до Бога розбуди, допоможи,
розбуди, допоможи
Христа знайти,
Христа знайти,
нас до яскині приведи, приведи, засвіти, зірко, зірко, засвіти,
засвіти,
любов до Бога розбуди, розбуди, допоможи,
допоможи
Христа знайти,
Христа знайти,
нас до яскині приведи.
До Господа в далеку путь ви прокладали без вагань. Дві тисячі вже літ ідуть, народи в радості пізнай. Засвіти, зірко, зірко, засвіти, засвіти, любов до Бога розбуди, розбуди, допоможи,
Допоможи
Христа знайти,
Христа знайти,
нас до яскині приведи, приведи. Засвіти, зірко, зірко, засвіти,
засвіти,
любов до Бога розбуди, розбуди, допоможи,
допоможи
Христа знайти,
Христа знайти, нас до яскині приведи.
Зіронька рання та небо зводі, як дві тисячі літ тому, не тріє царі, а всі народи поклонитися йдуть йому, несуть до Бога свої визнання, правдиву віру і любов. Ісусе, милий, твої страждання, це твоя плоть і твоя кров, це твоя плоть і твоя кров. В ріку переростає знов джерельця чиста течія, і так ріка Різдво Христове, зорею ясною сія, в ріку переростає знов джерельця чиста течія, і так ріка Різдво Христове, зорею ясною сія.
Я поклоняюся до ніг Ісуса, Різдва велична, світла мить. До тебе, Боже, святий молюся, за неба синього блакить. Радіють нині батьки і діти, радію з ними щиро я. Прийшов Месія, Спаситель світу, щаслива доленька моя, щаслива доленька моя. В ріку переростає знов джерельця чиста течія, і так в віках Різдво Христове зорею ясною сія, в ріку переростає знов джерельця чиста течія, і так в віках Різдво Христове зорею ясною сія.
Вінчую вам, добрі люди, серцем і устою, щоб вам було веселенько, як пташці весною, як пташині на калині, як бджілці на рожі, веселенько у вашій хаті, даруй, милий Боже. Христос народився!
Темненькая нічка тьмою
Світ закрила,
на небеснім полі
зорі запалила. Одна лиш зіронька понад все сіяє, та над Вифлеємом проміння силає.
А у Вифлеємі
нині мир явився, люди веселіться, сам Бог народився.
Чули вівчароньки голос той із неба, зібрались на раду, куди їм йти треба. Пішли вони шляхом тою дорогою, куди ясність слалась за тою звіздою. І ми підім з ними, поклін йому даймо, та радісну пісню всі враз заспіваймо. І ми підім з ними, поклін йому даймо, та радісну пісню всі враз заспіваймо. Землю юдейську нічка вкрива, сном благодати світ спочива. Лиш убогі пастушки, пастушки, стада свого стерегли, стерегли, гей, їм то ангел ся являє, і таку вість возвіщає: спас прийшов, спас прийшов. Він з діви народився і в яслах положився, там в місті Вифлеєм, там в місті Вифлеєм. В шопі знаходять Боже дитя, бідне покірне, Мов би ягня.
І в нім Бога пізнають,
пізнають, Божу честь віддають, віддають. О, Владико Христе Боже, ми приносим, що хто може, в дар, в дар тобі, в дар тобі.
в дар Зволь дари ці прийняти, ми тя будем
прославляти тут і там в небесах, тут і там в небесах.
Зволь дари ці прийняти, ми тя
будем прославляти тут і там в небесах, тут і там в небесах. Три святії царі, звідкиля прийшли,
з далекого краю, за зорею йшли,
щоб вітати рожденого Христа Бога праведного. Пісню заспіваймо, Христа вітаймо, що вітати рожденого Христа Бога праведного. Пісню заспіваймо, Христа вітаймо. Ми мале дитятко у ясла знайшли,
пресвяті дари
йому принесли, щоб дитятко звеселилось, нас усіх благословило. Пісню заспіваймо, Христа вітаймо, дитятко звеселилось, нас усіх благословило.
щоб
Пісню заспіваймо, Христа вітаймо.
Херувими свят,
Архангели зря.
Чуд невидимий, нині слави ми, ах, ах, тіло вельми зіло, удивишася. Прийдім, прийдім до шопи, уздрім Бога воплоти і матір Його святу, Діву Марію чисту, которая сина свого повиває, в ясла складає. Прийдім, прийдім до шопи, узрім Бога воплоти і матір Його святу, Діву Марію чисту, которая сина свого повиває, в ясла складає. Неумістимий.
Весь тут містився.
З утроби Діви Христос родився, о глибина всі розума недовідома. Витай, пане і царю, витай наш Спасителю, витай, скарбе дорогий, ніколи не прибраний, о радосте, о сладосте, явилася всему міру днес. Витай, пане і царю, витай наш Спасителю, витай, скарбе дорогий, Коли не прибраний, о радосте, о сладосте, явилася всему миру днес. Плескаємо всі! Вже Спаситель народився в Вифлеємі нам. Ангел ясний об'явився бідним пастушкам. Новину приніс я нині у земне життя. Поспішайте до яскині, Боже, там дитя.
Разом!
В нашім краю переміни доля непроста. Браття й сестри України, йдімо до Христа. В нашім краю переміни доля непроста. Браття й сестри України, йдімо до Христа. Поклонилися Христові пастушки й отар, і ягнятко із любові принесли як дар. А й здалеку зі сходу вже й царі ідуть. Кличе зірка з небосводу у незнану путь. В нашім краю переміни доля непроста. Браття й сестри України, йдімо до Христа. В нашім краю переміни доля непроста.
Браття й сестри України, йдімо до Христа. В нашім краю переміни, в нас іде війна. Браття, сестри України, йдімо до Христа! В нашім краю переміни, доля непроста. Браття й сестри України, йдімо до Христа. В нашім краю переміни, доля непроста. Браття й сестри України, йдімо до Христа.
Дякуємо!
Дякуємо.
Дякуємо. Христос народився!
Славімо Його!